Грація та витонченість, точність та елегантність рухів. 30 років поспіль народний ансамбль театру танцю Світлани Шумкової дарує свою творчість кременчужанам та гостям нашого міста. Днями у концертній залі Палацу культури «Кредмаш» поціновувачі прекрасного насолоджувались легкістю та вишуканістю танцівниць та поринули у світ балету. Перед початком концерту глядачі поділились очікуваннями від вечору балету.
Ми ходимо сюди кожного сезону. Дуже багато знайомих дітей тут танцює. Ми сподіваємося, що тут будуть найкращі номери, і ми очікуємо, мабуть, такі, ну, на гарні емоції. І на наступний рік хотіли б знову прийти на такий концерт.
Ми всі з Харкова. Да. Мої подруги, вони вже давно тут, а я от тільки другий тиждень. І в Харкові ми дуже часто ходили на такі вистави, у філармонію, до театру ходили. І за 2,5 ці роки ми дуже скучили вже. Тому вирішили сьогодні прийти подивитися на виступ артистів. Очікуємо, ну, приємні враження.
Так і сталося. Концерт видався видовищним та вражаючим. Глядачі побачили як минулорічні номери, які подобаються поціновувачам мистецтва, так і багато нових. Кожен рух, кожна постановка була наповнена майстерною технікою та любов'ю до танцю. Валерія Лисенко, Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.